Четвер, 30 січня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Чи справді Чернівецька міська рада припинила виплати військовим та їх родинам? У Чернівцях викрили екс-військового, який із батьком-адвокатом переправляли чоловіків за кордон. Як вирішуватимуть питання з нестачею землі на центральному кладовищі та які ще питання розглянули на сесії міської ради? Із трагічної новини розпочинаємо підсумок дня. На Буковині попрощались із полеглим на війні захисником. В останній шлях у селі Зелений Гай провели молодшого сержанта Павла Мельничука. Вічна пам'ять та слава герою. Пам'ятаємо. Чернівецька міськрада припинила виплати військовим. Такі заголовки ширяться у соцмережах щодо програми підтримки захисників і захисниць України, членів їхніх сімей, родин загиблих, зниклих безвісти або полонених. Ми вирішили розібратись, як працює програма, чи справді військовим припинили пільги, чи це маніпуляція.
31 грудня 2024 року автоматично припинила дію програма, за якою нараховували пільги у розмірі 25% на оплату комуналки для військових та членів їхніх сімей. У сесійній залі між депутатами розгорілась дискусія, оскільки, за словами директорки департаменту соцполітики, немає технічної можливості виплачувати ці 25% компенсації у попередньому форматі.
Пропоную включити в порядок денний, ну не зараз включити, а коли воно буде готове, але доручити управлінню департаменту соцзахисту, фінансовому управлінню підготувати на сьогоднішню сесію зміни до програми захисту підтримки захисників і захисниць, членів сімей загиблих в частині повернення пільги на 25% сплати комунальних платежів. Нам в програму тільки треба вписати напрямок і загальну суму, яку фінуправління з департаментом можуть спокійно розрахувати за годину.
Проблема виникла в тому, що ми не бачимо тарифів від управлінських компаній, ми не бачимо тарифів від ОСББ, ми не бачимо тарифів на вивіз сміття. Якщо раніше тарифи не піднімалися, вони були стабільні і в нас був доступ до бази, то на сьогоднішній день у нас її немає. І виходить, що ми не можемо прорахувати 25%. Це може бути 23, це може бути 27.
Маючи ось цю компенсацію 25%, ми давали дуже, скажімо, таке суттєве розуміння для військовослужбовців, що міська рада про них дбає. Тому я теж підтримую ту думку, що варто би було повернути ці 25%, розробити правильний механізм.
Я не думаю, що в сесійній залі є хоч одна людина, яка може бути проти підтримки військовослужбовців і тих воїнів, героїв, які на передовій захищають нас, наше життя тут, і щоб ми от сиділи в сесійній залі В теплій, спокійному приміщенні, це тільки їхня заслуга. Давайте подумаємо, як це краще зробити, тому що департамент пропонує монетизацію, а я не розумію тоді, чи зможуть отримати кошти і яку суму отримають 25%, це треба тоді визначати сталу цифру.
Натомість державні пільги на комунальні послуги цьогоріч у більшому розмірі нараховує пенсійний фонд.
Щодо 25%. Звісно, у нас на сьогоднішній день немає технічної можливості, щоб прораховувати саме рівно 25%. Ці 75%, ті, що платить держава, перейшли до пенсійного фонду. І вони залишилися і їх платять. Єдине, що ми думали, як монетизувати, тобто як зробити цю пільгу одноразово, порахувати, от, наприклад, військовослужбовець отримує 3 чи там 4 тисячі в загальній кількості в рік. І одноразово раз в рік давати цю суму. Вони нічого би не втратили, тобто і на протязі року могли би звернутися за цією пільгою на 25%.
У минулорічній програмі підтримку надавали лише родинам-учасникам АТО та тим, хто мав статус УБД. У нову програму на 2025 включили допомогу всім категоріям військовослужбовців, зокрема й сім'ям військовополонених, поранених та зниклих безвісти, а також розширили перелік послуг.
Включили такі напрямки, як санаторно-курортне лікування, так само і можливість отримання кредиту, да, фінансування 1/5 частини через ЄОселя для третьої групи учасників бойових дій. Також фінансова підтримка, матеріальна підтримка нашим учасникам бойових дій, які отримали поранення або знаходяться на лікування до 20 тисяч. Так само дуже-дуже багато напрямків щодо реінтеграції, перекваліфікації, адаптації. Тобто ця програма збільшилася в 3 рази. Тобто, якщо було до 25-го року закладено 18 мільйонів, то на сьогоднішній день закладено 55 мільйонів тільки на один рік.
Чи компенсуватимуть військовим 25% від суми комунальних послуг та як це робитимуть, вирішуватиме робоча група, до якої увійдуть депутати, представники департаменту соцполітики та пенсійного фонду. 6 лютого департамент соцполітики також проведе зустріч з військовослужбовцями, аби пояснити механізм виплат у 2025 році. Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.
У Чернівцях викрили екс-військового, який із батьком-адвокатом допомагали в незаконному звільненні з війська та виїзді за кордон. Зазначається, що за 6 тисяч доларів США фігуранти оформляли медичні документи для звільнення з військової служби, а за 7 тисяч євро пропонували послуги з організації незаконного перетинання кордону чоловіками під час воєнного стану. Організаторів викрили після того, як вони отримали гроші і намагались переправити незаконно за кордон військовослужбовця. Нині правоохоронці встановлюють усіх причетних до оборудки, а також їхніх клієнтів. Звернення до президента України, поховання загиблих та як вирішуватимуть питання з нестачею землі на центральному кладовищі. Депутати Чернівецької міської ради провели перше у цьому році сесійне засідання. На розгляд винесли понад 60 питань, більшість із них земельні. Детальніше про це далі.
Визначити чіткі терміни мобілізації та не розділяти загиблих військовослужбовців на тих, що були до повномасштабного вторгнення і після. Депутати Чернівецької міської ради підготували два звернення до президента України. Перше зробили на підтримку громадської організації «Крик душі».
Дуже болить це питання, що хлопці, які воюють вже 3 роки, і немає чітких термінів демобілізації. Мобілізація є, а демобілізації немає. Виснажені і фізично, і морально. Ми написали звернення на президента. Але якщо ми будемо разом, мені здається, що воно буде потужніше.
Присутні у сесійній залі підтримали це звернення, а згодом проголосували й за інше, ініційоване депутаткою Валентиною Радчук. Вона вкотре закликає суспільство не розділяти загиблих героїв.
У травні 2023 року за підтримки Ради Європи створено є реєстр збитків, завданих внаслідок російської агресії. Реєстр почав свою роботу з січня 2025 року, проте до нього включаються лише заяви про збитки, заподіяні з 24 лютого 2022 року. Ознаки дискримінації, які стають систематичними. Нещодавно моя дитина прийшла зі школи з дивним стриманим відчуттям образи, тому що на уроці історії вчителька тричі повторила про те, що війна в Україні триває 3 роки. Дитині, батько якої загинув у 2014 році, не зрозуміло, де загинув її батько, за що загинув її батько.
Ще одне важливе обговорення – культура вшанування загиблих героїв у Чернівцях.
Це питання, на жаль, стало дуже-дуже буденним. Тобто кортеж проїжджає, люди не бачать, не чують, ну і все. Як то кажуть, слава героям, героям слава, і на цьому закінчилося, як то кажуть, вшанування цих героїв.
Дуже багато шириться соціальними мережами відгуки наших військових капеланів про те, як це стало чисто буденним таким життям наших чернівців. Тому просимо підтримки влади якось це доносити до людей, до чернівчан.
У нас була робоча група. Робоча група мала відпрацювати механізм, як має рухатися кортеж з воїнами на щиті і що треба зробити для того, щоб інформувати громаду про те, що везуть воїна на щиті, його прізвище, дата народження, дата загибелі, де він проживав, чим він займався. Чернівчани мають знати історію тих героїв, які їх захищають, які кладуть своє життя за нас з вами. Я поставлю потім протокольним рішенням виділення цих коштів, закупівлю цього механізму, колонки цієї.
Нагальна проблема, яку нині намагається вирішити міська рада – місця для поховання на центральному кладовищі. Місто планує викупити декілька земельних ділянок поруч, а надалі розширювати кладовище у Садгорі і на Роші.
Я би хотів, Роман Васильович, з точки зору стратегічного планування міста обов'язково надати, щоб надали інформацію, тому що на сьогоднішній день у нас є місяць-два. З тими земельними ділянками, які є нижче, я так розумію, ми розглядали це неодноразово на комісіях, нема поки невизначеності, незрозуміло, що має відбуватися далі. Тому є пропозиція проголосувати протокольне доручення департаменту урбаністики щодо знаходження такої земельної ділянки в рамках генерального плану. Просто коли цей генеральний план буде затверджений, незрозуміло, так? Але земельна ділянка, я думаю, що вже би департамент урбаністики міг би винайти, тому що, ну, скажімо, у нас не буде де ховати, умовно, через півроку.
У детальному плані є ж кладовище, що не помиляюся, так само для 1900 рік.
Да, виділено було в тому році земельну ділянку на Рощі, і вже там дійсно було благоустрій в тому році.
Ну, ближче, ніж на Роші, точно не знайдемо.
На сесії розглянули розподіл фінансового ресурсу бюджету громади. Так виділили 16,6 мільйонів гривень на ЗСУ. Понад 14 мільйонів спрямували на освітню програму «Нова українська школа», 3,4 мільйони на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Додатково 26,2 мільйони гривень піде на доплати вчителям шкіл. Ще 1 мільйон гривень передбачили на придбання будівлі для амбулаторії в селі Чорнівка. Олена Крячко, Любомир Казюк. Новини С4.
Зарплати стоять на місці, а ціни ростуть. Так кажуть чернівчани про здорожчання продуктів. Найбільше б'є по кишенях вартість на молочку. Продавці м'яса і зовсім не хочуть озвучувати вартість на камеру. Чому ціни зросли, що на це вплинуло найбільше та які прогнози озвучив економіст? Далі у сюжеті.
Продавці відмовилися розповісти на камеру про ціни на продукти, але ми все ж дізнались, що найбільше нині подорожчала молочна продукція. Якщо у грудні 2024-го молоко коштувало 49 гривень, то нині 53 гривень за 900 мілілітрів. Кисломолочний сир подорожчав на 2 гривні, а за літр домашньої сметани просять 180 гривень. Подорожчали і деякі овочі. Морква нині по 45 гривень за кілограм, а капуста – 50. На виноград ціна виросла майже на 50 гривень. Та найбільше б'ють по кишені ціни на м'ясо. Свинина 280 гривень за кілограм, яловичина 320 та курятина, яка нині коштує на 100 гривень більше, ніж в кінці 2024-го – 177 гривень за кілограм. Зросла у ціні і соняшникова олія – з 65 гривень до 69 за 850 мілілітрів.
Чи помітили ви зростання цін на продукти?
Трішечки так.
Наскільки зросли, для вас дорого чи ні?
Ну, не дуже, так середньо.
Ми не тільки помітили, ми відчули це на собі. Звичайно, все подорожчало, дуже важко стало. Пенсії не дуже великі. Звичайно, відчули.
Це просто <laughs> не знаю, хто може не помітити.
Ні, я не помітив.
Як для людини, котра приїхала з окупації і десь плюс-мінус півроку шукала роботу, тому що переселенців не хочуть брати на роботу, для мене важко.
Зарплати не піднімають, а ціни кругом підняті.
І які продукти ви частіше за все купляєте?
Картоплю, так, більше такого нічого.
На здорожчання деяких продуктів харчування впливають кілька факторів – це інфляція, війна та витрати на паливо.
У попередній період збільшуються витрати на їх виробництво, і через якийсь час це вже починає тільки відображатись на ціні товару. Витрати виробників це пов'язані із логістикою, в тому числі, знову ж таки, тут витрати можуть змінюватись під впливом зростання цін на те ж саме пальне і таке інше. Ну, крім того, витрати пов'язані з адмініструванням бізнесу, з платою податків. Вони також пов'язані з фондом оплати праці, зараз дефіцит робочої сили. За оцінками аграріїв, по багатьох товарних позиціях, тут уже, кажуть, окремо по тих чи інших сільськогосподарських культурах можна вести мову, мало місце менша врожайність.
До весни, за даними економіста, вартість продовольчих продуктів зросте на 10-15%. Найбільше подорожчають овочі. Це пов'язано з тим, що зимові запаси таких культур, як картопля, морква, цибуля та капуста, поступово зменшуються, а новий урожай стане доступним лише навесні. Крім овочів, очікується подорожчання хліба та знову молочних продуктів. Альвіна Абрамчук, Софія Ткачук, Микола Ганутін. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося завтра о цій же порі.